Увечері двадцять восьмого жовтня житель міста Коростеня під час риболовлі виявив у річці Уж понівечене тіло невідомого чоловіка. Про це він одразу повідомив до поліції. Відтак на місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в області та Коростенського райуправління. Для з'ясування обставин та обстеження дна правоохоронці залучили водолазів. Крім того, поліцейські зверталися до жителів району та області із закликом допомогти встановити особу загиблого. Менш ніж за добу правоохоронці з'ясували, що вбитим є сорокатрьохрічний житель Ушомирської громади Коростенського району. У результаті низки слідчих та розшукових дій оперативники кримінальної поліції запідозрили у причетності до вбивства сімдесятиоднорічного жителя міста Коростеня. За місцем проживання чоловіка вилучили низку доказів протиправного діяння. Попередньо господар будинку намагався приховати злочин та позбавитися тіла. Для цього частково розчленував його, менші частини разом з одягом палив у печі, а решту понівеченого тіла викинув до річки. Тож чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої «Затримання уповноваженою службовою особою ка пе ка України». Нині у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, слідчі з'ясовують всі обставини події. Вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За такий злочин законодавством передбачено покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська обласна прокуратура. Слідчі дії тривають.